Терміново. Частина українців може втратити бронь уже двадцять восьмого травня. Друзі, важлива інформація для всіх, хто працює на критично важливих підприємствах. Отже, Міноборони попереджає, що двадцять восьмого травня – це останній день, якщо підприємство не подасть додаткові документи до Мінекономіки до цього числа, бронювання працівників буде анульовано. Йдеться про ті компанії, які мають статус критично важливих завдяки наявності філій або майна у трьох і більше областях. Відтепер потрібно підтверджувати документальну інформацію про філії та документи про право власності або право оренди. Якщо ці документи не подані, статус критичності підприємства можуть переглянути, і ви втратите право бронювання своїх співробітників. Це серйозно. Якщо ваша компанія підпадає під цю вимогу, важливо терміново перевірити, чи відповідають документи критеріям і чи все подано вчасно. Порушення строків може означати втрату права на бронювання навіть тих співробітників, які вже мають чинні рішення. Якщо потрібна допомога, консультація, звертайтесь, контакти в шапці профілю, ну або ж, звісно, пишете в приватні повідомлення.